Готова?
Так.
Усім доброго ранку, дня чи вечора. Мій влог сьогодні розпочинається з ранкової прогулянки, де ми насолоджуємося березневим снігом. О, дивись, Лей, зайчик. О, дивись, тут є маленький сніговичок і великий сніговик.
Дерево.
Обережно, тільки не вали. Хай стоїть. Після прогулянки ми були дуже голодні, тому захотілося щось приготувати швидке. Сьогодні буду дегустувати яєчну локшину торгової марки «Зерновита». Вона з борошна з твердої пшениці, як вказано в складі. Взагалі купила ще багато позицій продукції цього виробника. Захотілося спробувати, ну і потрібно вже було підкупити дещо. Ну, а на початку я хотіла замовити лише повітряний ячмінь. Хотілося спробувати, що це таке красиве. А це виявилось по типу як повітряний рис. Тут ще додані шматочки засушених фруктів. Загалом дуже хрумка штука. Приступаю до приготування локшини, дістаю вже очищені креветки. Їх рекомендувати не можу, але особливого вибору в магазині не було. Далі дістаю нашу локшину, вона ось такими гніздечками, що, до речі, зручніше, ніж кидати, наприклад, спагетті в воду. До креветок додаю улюблену спецію і далі ще додаю вершки і петрушку. Декілька хвилин це смажиться, і вже до цього додаю локшину. Зверху посипаю твердим сиром, собі ще зробила салатик з шпинату і помідорок.
Вже наступного дня поділюсь з вами своїм візитом до майстра з видалення перманенту. Перманенту моєму на бровах вже років десь 4-5, а він же для мене не актуальний, брови змінили форму, тож я вже майже рік ходжу на видалення. Не так часто, як радять фахівці, я це роблю, але майстер, який мені робила перманент, постарався на славу, вивести його доволі важко. Ось такий жовтий відтінок він у мене має наразі. Десь на видалення ходжу я раз в 2, а то й 3 місяці. До літа зроблю ще одну процедуру, а далі буде перерва. Це мені дали гуся для зменшення больових відчуттів. Це вже брови після видалення. Наразі жовтизни майже не видно, але через декілька днів вона, на жаль, повернулась. Я рушаю далі по справам і наостанок буду забирати Лею з садочку. А на вечір вирішила піти з нею в ігровий центр. Відкривайся. Ого, ти бачиш, там яке свято. Готова?
Так.
Показуй, що тут є цікаве. О, це як вимикач світла. Так. Вже наступного дня вирішила приготувати борщ і поділитись з вами не так рецептом, а його методом приготування. Я його називаю швидко борщ. Концепція така, що я беру усі інгредієнти уже максимально готові. Тут я нашинкувала капусту, почистила картоплю і часник. На цьому все. Заправка, я користуюсь конкретно торчин буряково-томатною, мені подобається її смак і те, що в ній багато шматочків овочів.
Далі я беру квасолю, вона консервована, я її промиваю добре, щоб змити лишній цукор, сіль. І ще в мене є така заправка, я її взяла скуштувати. Не дуже сподобалось, бо шматочків овочів в ній немає, і вона дуже копчена, копчений має смак. Я її вирішила лише трішки для смаку додавати. Далі беру квасолю, вичавлюю в ню часник. Це те, що я буду давати вже наприкінці, коли вимкну вогонь, тому я відразу його вирішила змішати. Далі все, що залишається робити, це додавати всі інгредієнти по мірі приготування. Загалом ще не згадала, звичайно ж, ви можете додати сюди м'ясо, ще порізати і зелень, але зелень в мене цього разу буде сушена. Вже в киплячу воду додаю картоплю. Тут взагалі по самому рецепту інгредієнтам нічого нового вам не відкрию. В основному я орієнтуюсь на готовність самої картоплі. Після того, як я картоплю додаю, вона декілька хвилин покипить, і далі я вже додаю нашинковану капусту. Так само декілька хвилин прокипить шинкована капуста, і я вже додаю далі заправку. Дуже смакує мені з цією заправкою борщ, і склад у неї непоганий. Взагалі, це тепер мій найулюбленіший метод і найсмачніший приготування борщу, тому що це займає 5 хвилин від сили підготування всіх інгредієнтів і далі ще хай 5 хвилин на додавання поступове цих інгредієнтів у наш борщ. Далі вже додала квасолю з чесником, вимикаю газ і додаю зелень. Далі це все буде лише настоюватись. Загалом через хвилин 15 воно вже все добре настоїться і смакує. А особисто для мене борщ смачний вже на наступний день. Пройшло вже хвилин 30-40, всі інгредієнти настоялись, прийняли однорідне забарвлення. Ось такий гарний смачний борщ в мене вийшов.
Наступного дня, 8 березня, субота, прогулянка у парку. На жаль, та не вдалося багато зазнімкувати, тому що наша маленька дала нам добряче прикурити. В той день ми багато набігались за нею по усьому парку. Дякую вам за увагу до мого відео, за те, що додивились його до кінця. Також я буду рада за вподобайку, підписку і коментар. Гарного усім ранку, дня чи вечора!